Доброго ранку всім романтикам сьогодення і з вами рубрика про кохання. А це значить, що настав час для ще однієї історії. Кажуть, що кохання це змагання між чоловіком та жінкою за те, щоб подарувати іншому якомога більше щастя. Хто із наших закоханих відчуває себе щасливішим? Розкажуть вони самі. Просто зараз дивимось. Зустріч Артема та Анни можна назвати щасливим випадком, що стався у дуже романтичній атмосфері. Літо, сонце, море, відпочинок. Ми їхали з друзями-байкерами в Севастополь на байк-шоу. Ми зупинилися в Керчі для того, щоб там віддохнути, переночувати. І там було заведення Байкер-Паб, зараз не существует. Після нашого знайомства знакомства. Оно а ми з дівчинками приїхали теж в Крим віддыхати. І бай «Байкер-паб» Так называемый. Вот там мы и познакомились. Подмигнул первый я. Дело в том, что там было очень жарко, мы приехали с дороги, все такие, в банданах, в косухах, пыльные. Артем подошел, но э, взглядом мы встречались до того, как подошел постоянно. И ну, было понятно все. Можна з ним познакомиться. После, после завершення концертної програми. Там була мы Ми друг другу пісню, посвящали друг другу пісню. Потом я пригласил пригласили на танець. І отак от у нас зав'язались романтичні отношения. Після знайомства наші закохані роз'їхалися. Анна відправилася до Дніпропетровська. А Артем подався додому у П'ятигорськ. Проте довго сумувати один без одного молодим людям не довелося. Артем хутко зібрав речі та поїхав за Анною. у Днепропетровск. Я очень хотела, чтобы он приехал. Конечно же, я звонила его, ему говорю, приезжай ко мне, я так скучаю, мне так плохо. Уже чувствовала, что все, человек не могу, вот хочу его увидеть. А расстояние, конечно же, играло свою роль, потому что казалось, что это так далеко. Я понял, что не могу без нее. И просто сел на мотоцикл и приехал в Днепропетровск. По пути я потерял телефон, я не знал, где она живет. У меня не было ее координат, но я решил все равно ехать. Я причем даже к своему стыду не знал, где Днепропетровск. А GPS у меня не было, карты не было. Я ехал, просто спрашивая у водителя, а где Днепропетровск? Мы говорили: там. И ехал. За переїздом хлопця до нашого славетного міста не забарилася інша щаслива подія пропозиція руки та серця. Було так неожиданно, тому що Артем е не готувався. Кольця не було ще. Я просто смотав із салфетки кольцо, став на колено перед і сказав, анюска, будь моєю жіною». І вона, к моєму удивленню, не відказалася. Власну зустріч закохані називають долею. Вони впевнені, їм судилося бути разом. Улюбленою справою для обох є музика. Артем грає у музичному гурті, а Анна викладає вокал. Для мене немає ціна прекрасній, Но ловлю я твою жорна напрасно, Як не вірю. Каждый день ты проходишь мимо, как видение неуловимо. Она сочетает в себе очень много качеств, которые не присущи никому, кроме нее. Это и э, какая-то вот такая мягкость, мудрость, э, теплота, очень какая-то ну, невероятная энергетика. Да я оценю в нем все, потому что, ну, Он склашний позитив. Благодаря йому я з умирай, любовь, не умирай, любовь. на питання про секрет міцних стосунків закохані. Відповідають просто: потрібно у будь-яких обставинах говорити один із одним, та звісно, кохати людину, що знаходиться із тобою поруч. Тож будьте щасливими та закоханими, і ви. А ми з вами побачимося вже за тиждень у найремонтичніші рубриці. Про кохання.